Всім привіт! Чесно кажучи, я не знаю, гірше моєї періодичності відео може бути хіба моя удача на Ділюка на цьому аккаунті. Ну і на цьому аккаунті. Ну і навіть на американському сервері він зрештою мене знайшов. Але зараз тема не про це. Так як одна лінива срака оборзіла, хто це, чесно кажучи, не знаю. І навіть майже готовий відос випускати лінь, я вирішив підсумувати, що ж відбувалося з моїм аккаунтом за весь цей довгий період часу. Ну, якщо бути конкретним, то вісім місяців. І які банери я крутив. Тому бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Ладно, боже, що я творю? Не всі важливі події, на жаль, були записані мною, але це не завадить мені про них розказати. Випустивши крутки Анемо Гіганта і показавши свій аккаунт, в моїй голові хронологія подій була інша. А саме, перше, підготувати і випустити крутки на Джунлі. Все було чітко, все було відзнято, диск згорів. Друге, зняти відос, як я успішно трачу свою смолу в топові арти. Ну, по факту відоси були зняті, вони і вийдуть в майбутньому, але давайте я не буду вам нагадувати, хто тут лінива срака. І третє, ну, поганяти панти, як я класно закрив сумерський регіон, да. Тут, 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 тут і тут. Як то кажеться, люблю, вмію, практикую. Але давайте не будемо слухати, про що гвоздить оцей дурачок на фоні. Будемо переходити безпосередньо до самих банерів. А саме до банера. Тут зараз має грати така мелодійна музика. Банер Джунлі. Було це настільки давно, що я вже навіть не пам'ятаю. Думаю, саме так сказав би всім любимий дід. Зрештою, я так скажу. Я просто реально ніфіга не пам'ятаю, і відоси мої полягли разом із моїм жорстким диском, тому... Тому... та. Виходив він разом із запуском нового регіону. Але після попереднього банера, на якого я злив всі мої примігеми, мені, чесно кажучи, на діда не то що не хватало, я був як дід. Без гроша в кармані і старий. Тому доводилось в швидкому порядку пилососити карту. Тігнарі, банер якого на той час висів разом з банером діда, мене не сильно заворожував. Но не подобаються мені хвостаті чоловіки, що я тут зроблю. Випав він мені в перший же день, і не по гаранту, як то кажуть, і на цьому спасибі, хоч із вісімдесятої крутки. Він став хорошим доповненням до пачок мого отряду на той час і допоміг мені легше закривати бездну. Це йому велике.
ありがとうございます。
Більше немає про нього що сказати. Крутий, мощний, солідний орех, <clears throat> дід. Все. А, ну і, як то кажуть, Osmanthus White, Tesers. Як там каже дід? Osmanthus Wine.
Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?
Ну і давайте, вгадайте, кого ж я крутив наступним? В той час, коли нові персонажі Сумеру виходили чуть не кожної версії, і коли нових пачок генерувалося все більше і більше, можливо, Нілу, або Сайно, чи збирав молитви на Нахіду, або неочікувано я ярий фанат Скарамужа.
Оце так несподіванка.
No, no, no. Як то кажуть, ми таке не вживаємо. Мені без старих персонажів та побільше. Зрештою, не буду тягнути Ділюка за дубіну переговорів. Це Електроархонт. Так, так, так. Весь цей час я збирав свої молитви саме на Райден. Іменно коли виходить новий регіон, нові персонажі, новий архонт, мені раптом захотілося вибити саме її. І знаєте що? Я збирав, я чекав, я надіявся. І ці події я вже не зміг не записати. Зараз ви її побачите. Але перед цим хочу сказати: двісті сімдесят. Ви спитаєте, що двісті сімдесят? А я відповім: двісті, мать його, сімдесят. Саме стільки молитв я зміг назбирати, очікуючи її банер. Дякувати, в мене є мій другий аккаунт, на якому я залюбки тратив примогеми. Це допомагало мені не зірватися. Говорю чисто як якийсь Записував крутки я пізно вечором зі своїм другом, і зв'язок, відверто кажучи, бажав кращого, але надіюсь, це вам не спортить враження.
Наркоман!
Так. Рот закрий, все. Все, сиди там на фоні, ти е, того. Просто наблюдаєш. І ще про...
Я мовчу, я, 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 я все, я юж.
Якщо програвати, то тільки на мону. Все, я все сказав. Все, ти бачиш демонстрацію?
Бачу.
Поїхали.
До речі, це єдине, що я зараз бачу, у мене тут такий Потьомкін. В мене два, в мене два кадри.
Неважливо, ти просто наблюдай. Так, ще я за...
Я нічого не бачу.
я ще забув сказати, мені треба е, Сару. Бажано чи це шість. М- м- можна просто одну, якщо вже не повезе.
Що?
Наступна десятка — це полюбе Райден. От чекай, оце Райден летить. О, пальці схрест...
А в тебе гарант?
Паль... Ні, пальці схрестив там і тримаєш.
О, чи ж ціца летить, ціца летить.
Та на, не згадуй її, не... я те прошу, б***. Нащо, навіщо ти це? О!
Yeah, boy.
Раз, раз буде це шість. Ну, всі мають бути вже це шість.
Скіп.
Лего, чо? Знаєш, що я тобі скажу, хлопче? Скажи, будь ласка, а чому я маю п'ятий банер підряд? Отак не буду казати, що брати, і, і мене тягне до гаранта. Тебе якогось чорта, бляха, пускає на двадцять крутку.
Успокойся, не психуй.
О! Летить. Ти бачиш щось?
Ні, якщо з- ні, я бачу, бачу, бачу.
Давай я закрию очі, буду нажимати, ти скажеш, коли стоп.
Ну і що там? Я нічого не бачу.
Ну, ну ж, в тебе, в тебе зараз що?
Я нічого не бачу. Лук ворона.
Чекаємо.
Є.
Все, я закрив очі, і ти кажи мені, коли стоп. Нажав.
Дальше.
Нажав. Алло.
Ех, що я можу тобі сказати, хлопе?
Тільки, тільки не чича, я вас прошу. Ай, ди. Тобою крутити нервів не хватить.
Інфаркт схопиш, правда?
І все, інфаркт серця.
Давай, їдемо, поки, поки я живий.
Давай, давай, я вже гарант підбив, тут же шістдесят, шістдесят, шістдесят.
То я помер опять.
Ладно, відкриваємо без нього. Так, відкриваємо і молимося на сіяючу.
Yeah, boy.
Так, ну все, вісімдесят летить. Зараз, якщо дві в десятці, я не знаю.
Закрив очі, я, я розкрив очі, я, я проволокую, давай.
<laughs> Ну, ну давай, вангани, вангани, давай, ван...
Давай по логіці, Тігнарі.
У мене на твінку був Тігнарі, давай не по логіці. А ти можеш хоч раз мою, мою користь сказати?
Я, я можу, райт.
Сюда.
Райт?
Да. Ось ви переглянули ці фанові крутки, і можу сказати тут лише одне. Так, я охренів. Хутао. Скажу вам так, сильного бажання віддавати молитви в неї в мене прям не було, але коли ти чекаєш чотири місяці і не міняєш персонажів, хочеться якихось нових вражень. Саме через це я вирішив, що надо. І поплатився. Якщо банер Райден вийшов для мене дуже щедрим, то ця Мадарама забрала в мене усе. п'ятдесят третя крутка і летить Лего. Давай, тільки не чича, тільки не чича, тільки не чича. Мені випала Джин. Спочатку я був скептично настроєний по відношенню до неї, але згодом, прокачавши її, я зрозумів, що комфортнішого хіла і бути не може. Якихось дивовижних артефактів вона не потребує. Дайте їй Анемо Сет і Фавонія, ну і трошки статів туди-сюди, і ви маєте крутого персонажа, який і отряд полікує, і резист до необхідної стихії поріже.
Це база, це фундамент.
Говорити про неї я ще можу багато, але зациклюватись на ній я не бачу сенсу. Тому що ресурсів я багато в неї не вкладав і детально не розглядав її кандидатуру в своїх пачках. На відміну від Хутао, банер якої вже підходив до кінця, а в мене залишилось двадцять круток і сінцю на здачу. Що в принципі непогано. Я вам скажу, це був останній раз, коли я так швидко і в короткі терміни закривав все. Не карту, а абсолютно все. Завдання, чайник, досягнення, карта. І на сімдесят сьому мать його крутку мені випала вона. Самий мощний Піро Д Д по версії хрін знає чиїй. Але всі ми знаємо, хто справжній Піро Д Д. Та не ти сховайся.
Аяка і Шеньхе. В моєму списку бажаних персонажів ці кріо-вайфу займають високу позицію. Аяка була моєю першою легендаркою на мейн аккаунті, і я хотів би бачити її на твінці. Незважаючи на те, що я стараюсь не вибивати подібних персонажів на обох аккаунтів, її я вирішив вибивати. Зараз ви побачите крутки саме на твінці. Другий Матіо Ділюк на цьому аккаунті. Я хочеться закричати вголос. Щось фіа це не кріо ДД, вам не здається? Ну хіба якщо плаття одягне, тоді я повірю, добре. Більше я ніяк це не хочу коментувати, переходимо зразу до основного аккаунту. Ого. Ого. Так, я ще не знаю, що випало, але це вже Лего. Мені інтересно. Oh, shit. Oh, shit. Mm, не дивіться на мене, я сам охренів. Ну і, як то кажуть, поки я спіймав е, удачу за... <clears throat> я вирішив піти і на Сігну. І знаєте що? Кого? Ця везуча свиня вибила івент Лего не по гаранту і Сігну не по гаранту. Це бан. Чесно кажучи, я був дуже щасливий, адже в гіршому випадку я міг отримати взагалі нічого, а тут і Шеньхе, і зразу і Сігна, і Ділюк. Ну просто мрія. І це все було в один день, наскільки я пам'ятаю. Я казав, в мене пам'ять хренова. Нахіда. Персонаж, якого я спочатку дуже сильно недооцінював, думав, та що з нею можна зробити? Диковини зібрати і приціл получити, як я, щоб хілічургів ноускопом фігачити. Але моя думка різко змінилася, коли я побачив відео, де народ за допомогою Нахіди і Райден роблять ось так. Я вирішив, ну раз в мене є Райден, ще й це два, я зобов'язаний її вибити. О! О, інтересно подивитися.
Вау!
шістдесят четверта крутка і... Нахіда. Не бийте палкою. Я знаю. Я все знаю. Я взагалі не розумів, що, де, як, що відбувається. Але факт залишається фактом. Це, можна сказати, третя легендарка підряд, не по гаранту, ще й до сімдесятої крутки. Мій план зібрати чотирьох архонтів майже завершений. Залишилось тільки десь знайти п'яного барда.
Банер Яе Міко Єймі. Мені дуже сильно хотілося якогось ДДшного лучника собі в колекцію. Йоімія, на мою думку, була не найгіршим варіантом, а крутки я не знав, куди дівати, тому вирішив, чому б мені не спробувати її вибити. Зробивши буквально сорок круток, мені випав хто? Правильно, Ділюк. Чесно вам скажу, я навіть не здивувався, бо ба більше я здивувався, якби мені випав не він. Ну, подумав я, буду мати гаранта когось іншого. І тут, відкрутивши ще сорок круток, мені летить Лего. Я не знаю, що відбувається з цим аккаунтом, але щось тут явно нечисте. Десь якась ворожка, певно, собі ворожила, а мені заворожила. Зі словами, що мені робити, вирішив відкласти її прокачку на кращий випадок. З часом я її обов'язково розкачаю, але це буде не зараз. І ось таке відео в мене вийшло. На кінець я щиро надіюсь, що ви не забудете підтримати це відео лайком, якщо вам сподобалось, і ви додивилися до цього моменту, то не забудьте підписатися. Бажаю вам хороших молитв і до скорої зустрічі!